Маріуполь Ребой – це гарний приклад комплексного підходу. Йдеться не лише про відновлення вулиць, будівель. План також враховує, як зміниться населення і що потрібно зробити, щоб люди поверталися і залишалися жити в місті. Звісно, рішення повернутися або залишитися залежить від багатьох чинників. Тому важливо проводити дослідження, щоб краще зрозуміти, що саме на це впливає. Ми вже знаємо, що людям потрібні базові речі – безпека, житло, робота, але й інші важливі фактори, які теж мають значення, і майбутнє планування повинно враховувати їх усі. Для багатьох повернення додому після війни – це не лише практичне, а й глибоко емоційне рішення. Діти, які провели перші роки життя за кордоном, можуть мати труднощі з поверненням до українського середовища, а багато українських жінок працюють за кордоном, мають хорошу зарплату і підтримують родини, надсилаючи гроші додому. Водночас багато сімей вже повернулися, але чим довше триває війна, тим складніше це робити.